Я невдаха. Мене всі засміють. Я ніколи не зможу вивчити англійську мову і отримати цю посаду. Я не зможу гарно виступити. Знайомі думки? Автоматичні негативні думки – це швидкі, мимовільні думки, які виникають у нашій свідомості у відповідь на певні ситуації чи події. Вони можуть бути для нас настільки звичними, що ми просто не звертаємо на них увагу, але при цьому вони дуже сильно впливають на нас, зокрема на наші емоції, поведінку та загальне самопочуття. Такі думки викликають сум, тривогу, роздратування чи інші негативні емоції, які нам заважають. Крім того, вони змушують людину перебільшувати значення якихось подій чи ситуацій. Також автоматичні негативні думки є категоричними. Ну, наприклад, все або нічого, завжди, ніколи – це слова, які притаманні таким думкам. Ну, наприклад, я невдаха, ніхто мене не любить, я завжди все роблю не так, в мене не вийде знайти нову роботу. Це приклади автоматичних негативних думок. Звісно, такі автоматичні негативні думки дуже впливають на наш емоційний стан і змушують людину почуватися некомфортно. Крім того, людина може часто відчувати головний біль, безсоння може турбувати, також проблеми з травленням та інші неприємності. Тому в наступних відео я розкажу, як подолати автоматичні негативні думки, як навчитися їх відловлювати і як з цим справлятися. Дякую вам за увагу.